Так, хлопці, водна поліція їде. Охороняє наші простори. Охороняє. Бачите, їде, в біноклю дивиться. Де хто ставить сітки, хлопці. Бачите? На дно маленькій глибині. В біноклі оділи, молодці, хлопці справляються. Кожний день рейд, вітер, холод, дощ. Це вже друга лодка. Їх три, хлопці. А ми ловимо, бачите, сома. Дивіться, поки вони плавають. Бачите, ми ловимо сома на печінку, хлопці. Дивіться. Печінку вдіваємо, на сома закидаємо. Водна поліція на рації запустила, мабуть, дрон. Шукає всіх. Як воно називається. А ми будемо кормити, хлопці. Будемо кормити, закармлювати рибу. У нас цілий пакет корму, хлопці. Ми будемо закармлювати. О, будемо кормити. О, будемо кормити, ціла сумка сухарів. Дивіться, сухарики. Дивіться, хлопці. Сухарі. Закармлюємо сухаря. І чистимо. Хлопці, чистимо і закидаємо спінінг. Дивіться. Оце у нас сухарі, бачите? Закармлюємо сухарями. Гарно. І чистимо. А поліція спостерігає за нами, бачите, хлопці? Щоб був порядок на Дніпрі, бачите? Дивиться в бінокль. Що ж тут робиться, хлопці? А у нас тут порядок. Ми чистимо. Все чистимо. І чистимо. Ех. Витаскуємо. Ой, і ловимо рибу. Ой. Чистим, хлопці, чистим далі. О, працюємо далі. Дивіться. Трава. Дивіться, скільки трави.
Вичищаємо, хлопці, вичищаємо. Робимо чистоту. Поліція дивиться, що ми робимо. А ми чистимо і кормимо, правильно? О. І... А ми чистимо, а вони їдуть далі. Ми чистимо, ловимо сом. Чистим, ловим сома. А, зачищаємося. Ой. А поліція дивиться в бінокль. Дивиться, що там, дивиться, земснаряди стоять, хлопці. Працюють, на березі нікого нема. У нас вітерець гарний всі дні, на п'ять днів вперед вітер ураган. Поліція тихенько пливе. Дивиться в бінокль, шукає диверсантів, наводчиків, браконьєрів. Молодці, хлопці, дозор. Щоб тут ніхто нам тут шкоди не робив, щоб ці всі сепаратисти, ці всі пішли нафіг прочь від нас. Бачите, вона дрейфує, дрейфує з біноклями. З длинними такими біноклями. Просматрює тихенько, щоб ніхто не бачив, що мотор. Молодці. Вчора була одна лодка з мігалками. Це друга, є ще третя. Коротше, охороняють гарно. Молодці, хлопці, всім дякуємо, що охороняєте нас. Захищаєте. Слава Україні, героям, слава, хлопці. Ми на вимостки, хлопці, флаг наш віє. Ми патріоти. Давайте я вам покажу себе. Щоб ви не мене побачили, хлопці. Побачте мене, будь ласка. Хлопці, ми з трекером. У нас такий трекер Державна охорона поліції. Місяць платимо. Якщо нажать, то поліція зразу приїжджає. дев'ять, дев'ять, вісім, ні, дев'ять, вісім, дев'ять, дев'ять. Це в мене такий трекер, я його заряджаю і ношу з собою кругом. Якщо десь мене хто захоче обідить, я нажимаю, визиваю поліцію. Я вже клієнт п'ять років. Державна охорона поліції.
Кнопка. Нажимаєш, тут заряджається. І вона вібрірує, і тут чіп, і зразу їдуть автоматчики. Охоронять нас, хлопці. Завжди з кнопкою, завжди з поліцією, ми в контакті. Бо це наша охорона. Ще багато секретів є, хлопці, але ми секрети не видаємо. Браконьєри, бійтесь нас. Не ловіть на драча, не ставте сітки, не порушуйте закон. Ми законопослухняні, платимо налоги. Живемо в Україні. Слава Україні ще раз. Ще раз дякуємо захисникам. Хлопці потихеньку пливуть. І спішить нема куди. Навіть і бензин не треба. Бачите, бензин не розходують. Ідуть в дрейф і дрейфують. А ми далі ловимо сома. І далі кормимо рибу. Хлопці, рад вас всіх вас бачить. Трекер з нами. Чик! І все. І захистили нас. І з нами всюди камера. Хлопці, камера завжди, неважно, більше вам нічого не скажу. За нами наблюдає камера, що ми робимо. Кругом все просматрюється, все продивлюється, все везде. Всі бачать, все везде знають. Там сказали, що будуть робити групи київлян, набирають, які хочуть е, участвувати в проєкті там, е, по збиттю джахе, шахедів. Я думаю, може теж піти. Якщо там е, мене візьмуть, хлопці. Я, правда, хворію трохи. От. На, на фронт не беруть, може сюди візьмуть. От буду теж допомагати. Всі ми повинні чимось допомагати. І ми не повинні це, звісно, афішувати. Хто чим допомагає. От. Це должно бути секрет, щоб наші ці враги, колаборанти не знали. Ми за Україну, нашу рідну мати, вона завжди з нами. Любимо її. Живемо. Мені подобається. Я що патріот, бо я тут родився. Все. О, хлопці, поступив сигнал, срочно вызов. Поступив сигнал, браконьєри. Браконьєри, хлопці, чуєте? Поступив сигнал, і браконьєри е, йдуть ловити. Дивіться. Поступив сигнал. Срочно десь дрон побачив цей. Браконьєрів, виїзд, хлопці. Срочний виїзд поліції на, на, на задержання браконьєрів, хлопці.
Вони за нами заблюдають, ми за ними, і ми їм допомагаємо, вони нас захищають. Завжди. Поїхали хлопці на, на це. На затримання браконьєрів. Поступив сигнал. Зараз ще, може, ще лодки поїдуть, коротше. Молодці, молодці.